Це «Обосток», я Інна Мазуркевич, на зв'язку зі студією Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Олександре, я почала нашу розмову зі звернення Владіміра Путіна до нації. Була нова порція вже традиційного бряцання ядерною зброєю, погрозу нападу на країни НАТО. Яка, на вашу думку, була головна мета цього двогодинного монологу?
Ну, це час від часу відбувається в Росії. Путіну потрібно виговоритися, значить, котре поправлятись там в історичних якихось аналогіях, паралелях розповісти про те, що всюди враги, по всіх фронтах Росії треба захищатися, родина в опасності і так далі, і так далі. Тобто нічого нового, плюс ядерна ескалація і шантаж. Ну, тобто, абсолютно нічого нового з того, що ми ще не чули. Воно час від часу просто, скажімо так, чередується. Но єдине, що я можу сказати, що мені здається, що Путін не очікував того, що Захід буде триматися з підтримкою України. Тобто він розраховував на те, що всі його попередні, ну, тобто, по-перше, що війна, яка триває вже третій рік повномасштабна, а по-друге, те, що його попередні всі ці послання, які були, з загрозами, погрозами застосування ядерної зброї, ескалації і так далі, врешті змусять Захід відмовитись від підтримки України. Ну, тобто на це був розрахунок. А цього не сталося. Попри те, що криза в нас в Конгресі і невідомо, коли американці проголосують за допомогу для України, це реально питання не визначене, все ж таки Європа нас підтримує і доволі таки активно. І він не очікував, що на всі його попередні заяви про можливу ескалацію, про застосування ядерної зброї, про шантаж тощо, Захід відповість тим, що він готовий піднімати планку, відповідно реагувати. Ну, я маю на увазі напередодні цього послання Путіна було ж звернення Макрона про війська, були звернення про далекобійні ракети, тобто дискурс, який почався довкола того, що Захід не лише зброю, а й війська може направити до України, що нам, звичайно, було б доволі таки потрібно і непогано. І Путін цьому присвятив так само свою промову. Він сказав про те, що інтервенти хочуть напасть на Росію, хоча ніхто ж мову про вторгнення в Росію не веде. Мова йде про те, щоб підтримати Україну в боротьбі за справедливий мир і відсічі російської жорстокої агресії. І отут він дещо виглядав стурбованим, схвильованим, в якому сенсі? Він не очікував, що Захід відреагує саме так. І в його колоді карт не залишилося вже нічого, чим можна шантажувати, залякувати надалі. Ну далі що? Далі Він вже наговорив настільки і вже стільки пригрозив, що далі тільки застосування ядерної зброї. Ну, а що? Уже все сказано, вже все всі побачили, і Захід не відступає від підтримки України. Тобто цілі не досягнуті, які Росія ставила, і ті, які ставив Путін раніше. Ось тому мені здається, що він не виглядав уже настільки там впевненим, навіть впевненістю не генерував і не подавав, як він там намагався раніше, ось цю вдавану таку там, та зараз ми там все, ви там такі всі погані на Заході, всі загрожуєте Росії, розвалити, там підтримуєте Україну, но майте на увазі, будете підтримувати Україну, ми там ядерну зброю, ще щось, ще щось. Зараз знову ж таки, що в Росії є средства пораження, що Росія готова там до дій і так далі. Ну, він вичерпав уже всі, скажімо так, всі козирі, які були. Тому що він не чекав, що Захід так буде реагувати. І зараз немає плану, а що ж робити, як далі підвищувати цю ескалацію. Ну, от будуть воювати, продовжувати, а проти Заходу як підвищити цей рівень ескалації? Надія тільки на те, що Захід фактично буде дезорієнтований, дезорганізований, що Сполучені Штати втратять лідерство в Європі, що цілком може бути, і тоді, в принципі, він досягне своїх цілей.
Ну, тим не менш, ініціативу президента Франції підтримали і в Естонії. Бачили, що прем'єр-міністр країни заявила, що західні країни не повинні виключати введення сухопутних військ до України. Не виключають це і в Нідерландах. От, Олександре, це дійсно може бути таким імовірним сценарієм для України, чи це, як ви вже казали, так, консолідація зусиль Європи довкола України?
Ну, я вам скажу, що вже і Канада сказала про те, що певні війська можуть бути, скажімо, в тилу, виконувати задачі, але можуть бути в Україні, навчати українських військових тощо, тощо. Тобто це питання, вочевидь, досить активно обговорюється. І воно обговорювалося ще, я думаю, до того, як це озвучив французький президент Макрон. Недаремно фальстарт зробив словацький прем'єр Фіцо, який вийшов і розказав все, про що вони. Ну тепер, я думаю, що всі західні, значить, держави, члени НАТО, вони прекрасно розуміють, що якщо треба щось сказати, не самостійно. Ну, не хоче, наприклад, не захоче сказати Макрон, чи Байден, чи Сунак. Ну, треба про це поговорити на засіданні десь НАТО, а потім розкаже все журналістам Фіцо. Ну, тобто, якщо вони не хочуть. Тобто, така формула знайдена. Але загалом, я думаю, це питання обговорювалося раніше.
Думаю, що воно особливо активно почало обговорюватися в двох випадках. Мені видається, що не виключалося залучення західних військ в структурі іноземного легіону, який є в Збройних силах України, де воюють добровольці. За даними Вашингтон Пост, американського видання, 20 тисяч на сьогоднішній день іноземців, які підписали контракт зі Збройними силами України, щоб не порушувати міжнародне право, не порушувати заборону найманства. От Росія порушує. А, до речі, вона порушує власний кримінальний кодекс, тому що в Росії найманство заборонено. Але вони ігнорують це і все одно продовжують вербувати в Сомалі, в Непалі, де тільки не вербують. А ми говоримо про інтернаціональні легіони контрактників. Так от в Криму розглядалися, я думаю, в разі вдалого українського контрнаступу висадка десанту не тільки українського, а україно-британсько-французького в складі інтернаціонального легіону. Тому Росія на окупованих територіях Криму укріплювала берегову лінію на західній частині півострова. Багато хто сміявся з цього, але вони, вочевидь, щось думали. І другий сценарій – це зараз, тому що другий сценарій для нас гірший. Бо перший він був пов'язаний з тим, що, можливо, нам допоможуть розвинути успіх. Другий пов'язаний із тим, що сценарій відправлення військ розглядається як рятівне коло в разі, якщо ситуація піде зовсім погано на полі бою, для того, щоб не дати впасти Україні і зберегти українську державність. Тобто ось цей сценарій, який розглядається, і я практично переконаний, що окремі держави вже прийняли для себе рішення, і вони мають вже плани, коли ці війська, чи то під виглядом добровольців, які вступлять в інтернаціональний легіон, чи в прямій формі, можуть з'явитися в Україні.
Ну, дивіться, говорять же ж не лише про присутність західного контингенту. Так, от Фінляндія озвучила, що вони не проти, аби їх зброю використовували на території Російської Федерації. В той самий час є розуміння, от що саме постачання зброї це не станеться швидко, так? І бо Захід, він дуже повільний у прийнятті рішень. От затримується допомога, як ви вже казали, від Сполучених Штатів, там Олаф Шольц поставив на паузу надання Таурусів, ну і так далі.
Ну, питання в тому, що ми використали дуже багато запасів, які були на складах, зараз їх треба виробити. Тобто ці всі снаряди, боєприпаси, у Росії та ж сама проблема. Ну, тобто вони ж так само використали дуже багато, і тому вони пішли до Північної Кореї, яка їм зараз дає підтримку на той час, поки вони там планують запустити власне виробництво, про 2,7 мільйона снарядів на рік кажуть і так далі. Але вони ж пішли по допомогу до КНДР. Це значить, що так само, попри всі запаси, проблеми якісь виникли. І, звичайно, що так само і Захід, який передавав Україні дуже багато, виникли, скажімо так, певні моменти, пов'язані з тим, що зараз це треба виробити. І ось це дуже складний період. Для нас зараз дуже важкий час, тому що іде ось ця пауза між виготовленням і збільшенням виробництва і тим, що ми потребуємо оперативно. Ну, начебто, принаймні, крига скресла в питанні оперативних потреб. Тому що 200 мільйонів виділила Бельгія, 100 мільйонів виділили Нідерланди на закупівлю снарядів зараз оперативно. Тобто ось тих, які знайшла Чехія, а чеські посередники по всьому світу, тобто поза межами Європи. І це вселяє сподівання, що такі підходи, ну, даватимуть можливість принаймні тримати лінію фронту. Тому що на сьогоднішній день основна задача – це втримати лінію фронту, так, і наносити ворогові максимальні втрати. І ось тут, в принципі, є сподівання, що саме за рахунок ось цих снарядів, цієї зброї, ми і будемо триматися, поки ЄС буде нарощувати виробництво власних снарядів, які будуть постачати. А що стосується застосування по території Росії, це теж питання, яке, я думаю, зараз досить активно обговорюється. Про це теж казав і французький президент, коли заявив про те, що далекобійна зброя має давати можливість змінювати стратегічну ситуацію. Ситуацію можна змінити стратегічно далекобійної зброї, тільки якщо бити по території Росії. І це дуже важливий момент. Це, до речі, теж фактично відповідь на всі закиди і ось ці висловлювання Путіна про те, що, дивіться, Захід теж готовий до певної ескалації. І ви хотіли війну з НАТО, так ви ж її ще не мали, але можете отримати.
В той самий час Путін каже, що Європа забула, що таке війна.
Ну, і добре, а що в цьому поганого? Тобто, це дуже добре, що європейці живуть, забувши про війну. Тому що я хочу нагадати, що Європа, європейський континент пройшов через такі кровопролитні війни, через які не проходив жоден інший. І, власне кажучи, тільки перших дві світових війни, колосальна кількість жертв, руйнування і так далі. Тому природньо, зрозуміло, вони винесли уроки. А Путін не виніс з Росією. Тому що якщо Росія думає, що нормально жити, проводячи постійні війни, воюючи то проти Чечні, то Радянський Союз, який ліз в Афганістан, то ще кудись і так далі, то війна проти Грузії, то Абхазія, то війна проти України, анексія Криму, Придністров'я, маса, маса, маса всього, то, ну і дві чеченські війни, яких я згадав, то Європа не хоче цього. Європа вирішує по-іншому спори, цивілізовано. А Росія хоче воєнний шлях і каже про те, що Європа відвикла і не готова. Та й добре. Це означає, що це Цивілізований розвиток суспільства, мабуть, іде. А що Росія пропонує? Росія пропонує постійну війну, тому що суспільство в тому числі має запит на агресію, на завоювання, неоімперські амбіції. Ну, у нього розрив. Тобто Путін, він хоче повернути всіх 18-17 століття. Він не розуміє, що зараз це неможливо зробити. Ось цей концепт там неоімперський, агресивний, абсолютистська влада і так далі. Тому він різними способами намагається це руйнувати. А щодо неготовності, ну, нехай перевірить, нехай спробує, подивимося.
Ще хотіла зачепити ось таку тему. 17 числа вже мають відбутися вибори президента Росії. Власне, ОБСЄ закликало не визнавати ці вибори легітимно. От, так мовити, в такому разі єдине питання, яке може законно вирішити така нелегітимна влада, це питання капітуляції у війні проти України. Але от найкращий спосіб, зрозуміло, що позбутися Путіна. Я маю на увазі політично. Наскільки це можливо?
Ні, ну від того, що його не будуть визнавати, він не зникне. Тобто це правильно абсолютно. Як реакція на те, що робить Росія, тобто злочин, який вони вчинили, починаючи з 2014 року, з моменту анексії Криму, потім військового вторгнення, а потім повномасштабного вторгнення, і як наслідок окупації наших територій, деяких, і те, що вони зараз там проводять, це не вибори, це будь-що, але це не вибори, це не можна назвати виборами, тому що вибори президента Росії не мають нічого спільного з виборами. Це просто якась процедура. Ні на окупованих територіях, тим більше, ні в Росії. Це ніякі не вибори. Тому це перший момент. Другий. Відповідно, за цей злочин черговий, який Росія продовжує, злочин проти демократії світової, проводячи так звані вибори на окупованих територіях, потрібно відповідати. І є, мені здається, 3-4 шляхи, якими треба притягнути Росію за це конкретне, за ось те, що відбувається, і цей конкретний злочин проти демократії, до відповідальності. Перше, не визнавати вибори. А взагалі, тобто не визнавати Путіна легітимно обраним президентом з усіма наслідками. Тобто повна ізоляція, жодних контактів, і говоримо тільки з тим, хто там колись прийде після Путіна. Це перше. Друге, що треба робити, це те, що вже Україна і пропонує, додаткові санкції проти Росії, особливо, наприклад, проти Росатому і сільськогосподарської продукції. Зерно, кукуруза, багато чого іншого просто йде собі, і воно транспортується, значить. А так, з Росії. Це другий момент. Третій – це звичайна конфіскація їхніх активів, безумовно. І, в принципі, ось це основні кроки, ті, які... Ну і плюс четверте – це, значить, відкрити всі кримінальні справи проти тих, хто там буде брати участь в якості так званих спостерігачів. Ось це ті кроки, які треба робити. Але невизнання, скажімо так, чи визнання нелегітимних виборів без конкретних кроків і дій, які би чітко вказали Росії, що Путіна не визнають. Тобто можна задекларувати і сказати, що так, ми його не визнаємо, ми не визнаємо ці вибори в Росії. Так? Але якщо потім з ним мати справу різними контактами, способами і так далі, це спосіб легітимізації. І воно так не працює. Тобто не тільки потрібно юридично щось закріпити, а й практично це реалізовувати. Подивимося, які країни готові взагалі і які країни висловляться з цього приводу, тому що я думаю, що, на жаль, не всі готові це зробити.
Ще одне питання, яке хотіла б зачепити, це перемовний процес. Власне, цього тижня Володін відвідав Саудівську Аравію, після цього туди ж прибув Володимир Зеленський. І цього ж місяця анонсовано візит спецпредставника уряду Китаю у справах Євразії Лі Хуей. Відомо, що він відвідає Москву, Київ і країни Євросоюзу. От на вашу думку, чи не штовхають нас до перемовин з Росією, от саме на умовах Путіна?
Це неможливо. Ну, тобто, які є шляхи це зробити? А якби це хотіли зробити, нам би перестали постачати зброю. І ніхто б не говорив про те, що Україні потрібно постачати зброю там і так далі. Підтримувати Захід би просто залишив Україну без підтримки, що в результаті фактично означало би, що в нас істотно би зменшились можливості для продовження відсічі цій збройній агресії Росії. Якщо відбуваються зворотні речі, говорять про коаліцію далекобійної зброї, про відправлення військ до України. Ну, які ж, хто ж тоді схиляється? Абсолютно нічого не означає, тому що там те, що пишуть іноді в ЗМІ, чи заяви окремих політиків, це думки окремих людей. Це не означає, що все так і відбувається, чи все так буде. Це просто думка, яка озвучується, яка от вона озвучилась. На сьогоднішній день я не бачу за поточних умов якихось можливостей для того, щоб говорити про якісь перемовини. Хто би що там не хотів, хто би що не говорив, є безкомпромісність українського президента в цьому питанні, української влади. Захід нічого не може зробити на сьогоднішній день з цією безкомпромісністю про те, що нам потрібен справедливий мир на умовах того мирного плану, який озвучений. Тому Я не бачу на сьогодні, скажімо так, якихось ознак того, що на нас тиснуть і говорять про те, що давайте швидше домовляйтесь. Тому що кроки, які вживаються на Заході зараз для порятунку ситуації, зокрема, яка в нас виникла на фронті, не дуже сприятлива так для нас і так далі, коли в нас зменшується кількість ресурсів, снарядів, боєприпасів, то вони ж не, скажімо так, не роблять просто пустопорожні заяви і там, ну ми там щось колись знайдемо. А вони кажуть, окей, давайте Бельгія 200 мільйонів, а Нідерланди 100 мільйонів, поставимо Україні зараз цих 800 тисяч снарядів для того, щоб тримати фронт. Давайте пришвидшимо F-16, давайте далекобійну зброю. Зрештою, відправлення військ. Це для чого? Для того, щоб вести мирні перемовини? Думаю, що ні.
Добре, Олександре, я вам дуже дякую за роз'яснення. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей.